Привіт, повітряні знаки зодіаку, прогноз на квітень. Що там вам принесе четвертий місяць цього року? Терези, близнюки і водолій. Так, буде два варіанти. Оберете свій, тому що всіх багато. Хочеться різноманітності. Ширше охопити вас всіх. Оберете свою карту, це буде ваша енергетика. Що перше притягнулося до вас, те і ваше. З цього почну варіант. Ох, тут енергія б'є ключем, сексуальність, комунікабельність. Тут ви прям маните людей до себе якоюсь такою своєю ізюминкою незрозумілою, не для всіх зрозумілою, скажімо так. А ну-ка, ви в плюсі чи в мінусі? Ви знаєте, я б сказала, що ви на півдорозі до свого плюсового значення. А тут більше про те, що... Ну-ка, зараз я все-таки уточню. Угу. Ви можете бути дуже харизматичною особистістю, дуже гарно пояснювати, але зараз ви пригнічуєте багато своїх позитивних якостей і можете свої ось ці уміння дуже бачити людей наскрізь, використовувати, скажімо так, на благо собі, але не на благо іншим. Тобто ви тут десь підвисаєте в минулому ще, дуже багато думок, які вас вводять в цей дисбаланс. Щось ви тут таке проживали неприємне, що ніби вашу енергію чуть трішки підкосило. Але тут, знаєте, така харизма, сексуальність, яку ви і не помічаєте. Але я бачу, що ви тут трішки працюєте над цим. Це дуже добре. Так, що вас чекає у квітні в роботі, у фінансах? Так, що там, куди зібрались? Так, о, тут уже зрушити з місця нарешті. Будуть якісь поїздки в когось, переміщення. Можливо, по роботі вам дуже багато треба буде їздити, переміщатись. Але тут іде щось ви таке тут оберете робити, що вам принесе гроші. Прям, знаєте, якесь осяяння, інсайт або ж якась ідея, яка вже нарешті реалізується і принесе вам достаток. В когось тут може бути якесь питання з нерухомістю, до речі. Дуже вдало ви це все провернете. Скажу, не знаю, що там у вас за тема, але може бути. Може там навіть Може, хтось працює по ремонтам <laughs> і буде гарне замовлення, наприклад. Або ж там ви собі знайдете дуже гарних працівників по ремонту і зекономите. Але тут більше про заробіток. Щось, коротше, у вас іде в плюс уже вихід. І приходить така стабільність. Тому хтось тут зможе віддати борги уже дуже вдало, з чиєюсь підтримкою, з допомогою, я б сказала, з наставництвом чиїмось. Комусь тут, де вона там була? Комусь тут дає підказки жінка якась дуже розумна, може, це я, <laughs> вам дасть влучну якусь підказку, яка вам допоможе. Ну, тут більше, знаєте, про підтримку, про моральне щось таке. Може, вона вас якось надихає або дає цікаві поради, можливо, через неї ви там знайшли той цікавий варіант. Ну, коротше, особисте життя, що вас чекає в квітні? Дисбаланс, нестабільність, намагаєтесь стояти вже якось рівно на ногах. Так, що там? Зараз. Ви тут до когось проявляєтеся, до якоїсь людини, але що? Щось пропонуєте, говорите. От, можливо, якраз з цією людиною пов'язані ці справи з роботою. Щось ви обговорюєте з роботою там чи цим всім. <laughs> Уявляєте, знову вона. Так, а що вона? Що між вами? Між вами якісь непорозуміння. Тут більше, знаєте, або у вас завершилося з цією жінкою, людиною, може, це чоловік там такої енергії. Щось або завершилося, тому що вона в холодних енергіях щодо вас. І, знаєте, просто спілкування між вами багато, але це не про особисте життя. Ніби вам просто доводиться спілкуватися, можливо, в когось через дітей, через якісь ці всі справи. Так, а хто у нас без пари? Зараз я уточню, тому що тут вже закрутилась ситуація, незрозуміла. Тобто, в тих, хто у парі, ви не в парі, я би так це назвала. Ви якось комунікація якась є між вами, у вас є якесь бажання щось робити, а у вашого партнера немає. А хто без пари, що чекає в квітні? Ну, проявиться до вас якийсь чоловік. А чому тут ця?
Так, тут або до вас проявиться людина, яка зайнята на даний час, або ви зайняті на даний час. І що з цього вийде? Нічого не вийде, максимум спілкування. Тому тут так, якісь розмови. Коротше, новеньке у вас поки що не починається. Є спілкування, але щоб щось закрутилось поки серйозно, ні. Спілкування ніби приємне, але от може бути такий підвох. Чого остерігатися вам в квітні? Валятися дуже довго. Вам не треба сидіти на місці, треба бігти і щось робити. Починати нове, кудись йти знову. <laughs> Може, комусь дійсно більше ходити треба на свіжому повітрі. Угу. Так, тут вам зараз треба почати акцент на фінанси, роботу, реалізацію. В такому плані вам треба відновити свою якусь стабільність. Ви, в принципі, на шляху вже до того, і якусь історію треба завершити до кінця. Можливо, це там, де про особисте життя. Щось треба пропрацювати, вже відпустити, тому що ви втрачаєте свій ресурс. Так, тобто треба бігти вам, займатися спортом, займатися роботою, перезавантажувати мізки. Підказка для вас на квітень: збирати нову інформацію, більше активності, відновити свою стабільність, ресурс і знову акцент на самореалізацію, роботу, щоб щось відновити, накопичити фінанси. Угу. І фінанси вам допоможуть потім розслабитися дійсно фізично. Можливо, вже втомилися бігати, щось пробувати, і це вам допоможе. Так, дивимося другий варіант. Вам бажаю гарного квітня. А другий варіант у нас десятка фортуни, <laughs> ой, колесо фортуни. Це у вас, знаєте, або період зараз, коли ви взагалі все змінюєте на 180 градусів в своєму житті. А куди ви змінюєте? На кращу сторону чи на гіршу?
Врівноважуйте, тут ви на спокій переходите, ніби, я б сказала, десь посерединки якраз отак стали. Давайте я перепочину, а потім уже піду на ріст, тому що зараз ви трішки на роздоріжжі стоїте. Щось таке у вас відбувалося раніше, багато чого, що вам не дає зараз якось рухатись вперед. Страхи, переживання, все в такому плані. В принципі, людина, ви стабільна, спокійна. Зараз такий період перезавантаження у вас. Комунікація гарна, ви викликаєте довіру, ви знаєте, біля вас спокійно. Чомусь так енергія. Так, що чекає вас в квітні? В роботі, у фінансах. Давайте я ось цю залишу. Робота, фінанси. Надіюсь, в мене не розрядиться телефон на самому цікавому. Робота, фінанси в квітні. О, до вас іде якась підтримка. Шикарно. Іде вихід із цього періоду, де вам, можливо, комусь дійсно потрібні були дуже гроші. В когось це йде допомога від іншої людини вам, якоїсь близької, можливо, з родини. У когось це йде новенька робота, тобто тут іде ріст фінансовий в будь-якому разі. І ви активні, цілеспрямовані, щось рухаєтесь, можливо, щось додаткове собі знаходите в інтернеті, можливо. І це дає свої результати, свої плоди. В принципі, йде на покращення. Так, ви тут задоволені виходите з підвішеного стану. Знову щось чимось новеньким тут попахує у вас. Угу. Виходите зі страхів, хтось кудись поїде вже нарешті, це вам допоможе. Хтось просто починає якийсь зрушить з мертвої точки, скажімо так. Це буде не швидко, але поступово, я би так сказала. Це дуже добре. Так, особисте життя у квітні. Чого вам очікувати в особистому житті в квітні? О, така буде зроблений вибір зруйнувати. Угу. В когось тут дійсно завершуються довготривалі стосунки, хто в стосунках. Тому навіть може бути про розлучення мову. Дуже важко.
Важко знайти спільну мову, але, знаєте, ніби вже рішення прийнято. Рішення прийнято і треба лише прийняти це. Цей факт уже, тому що конфлікт може бути ще якийсь додатковий, ніби, знаєте, там, щоб порозставляти всі крапки над «і». Тому так, ви коли закриєте цей гештальт, то потім вам буде легше рухатись далі. А зараз ви себе трішки заганяєте кудись. Важко, скажімо так, вам це пережити. Але все одно тут щось, значить, буде для вас краще. А що для тих, хто без пари в квітні? <laughs> Такі без пари, ну і ладно, <laughs> нічого не хочу поки що. Ну, в когось, то, знаєте, от зараз вирішується завершити ті, хто в парі, а в когось завершилось недавно, і ви поки що не хочете новенького. Навіть ті, хто до вас ідуть, ви не хочете сильно включатися в цю комунікацію. Угу. Хочете завершити нормально те, що було. В принципі, це правильно, тому що стрибати з одних стосунків одразу в інші – це велика помилка. Чого остерігатися вам в квітні? Так, що це таке? Остерігатися. Так. Знаєте, або вам не варто обманювати якусь людину, але тут замішано багато людей, не одна. Не можу сказати скільки, тому що тут по-різному. Але більше, знаєте, як не обманюйте себе. І не лізьте туди, звідки ви вже виходите або вийшли. Остерігатися. Комусь тут дійсно остерігатися якихось незаконних справ. Так, що це таке все?
Не розповідайте всім підряд про свої плани. Оберіть лише прям от декілька чоловік, можливо, навіть краще одного чи одну, з яким ви можете поділитись, тому що хтось може використати інформацію не вам на користь. Тому тут якось, знаєте, менше язиком тріпати. Якось так. А чому так? Давайте я хочу уточнити, про що ви не маєте розповідати. Про якісь робочі або фінансові моменти. Дуже обережно. А чому? Хтось тут якийсь хитрун може бути ласим на те, що ви робите, або те, що ви придумали. Тому тут, коротше, обережніше зі своїми планами. Дуже. Не треба всім підряд все говорити. Ви, звичайно, у нас такі комунікабельні повітряні знаки, але от якийсь момент дуже важливий, який для вас зараз, треба якось розповісти вже після того, як ви зробите. Тому пишіть, кому підійшов розклад. Буду дуже вдячна, підписуйтесь. Особисті розклади також роблю, звертайтеся, я вам допоможу.